Дивовижна річ, у нас не зростає ціна газу для населення. З початку повномасштабного вторгнення це чи не єдине, що залишилося на тому ж рівні. Чому так і як довго ця ситуація може тривати?
Ну, дивіться. Напевно, для того, щоб ви зрозуміли відповідь, треба згадати баланс газу в Україні. Україна сама добуває, а так історично склалося, що основні родовища у нас знаходяться в Полтавській області, трошки щось є там на заході України. Україна добуває десь дев'ятнадцять-двадцять мільярдів метрів кубічних газу. Укргазвидобування десь приблизно дванадцять з половиною — тринадцять мільярдів. І останнє – це ті, що працюють по угодах по розподілу продукції, приватників, коротше. Ну, цифру запам'ятали, та, дев'ятнадцять з половиною мільярдів. До активної фази бойових дій Україна споживала на рік двадцять вісім двадцять дев'ять мільярдів метрів кубічних, з яких вісім-дев'ять мільярдів ми імпортували. Ну, експо, ну, забирали сюди, ім, брали по імпорту. Е, пам'ятаєте, тоді були дуже розлогі е, дискусії, що треба встановлювати ціну газу на рівні імпортного, для того, щоб не було дві ціни, тому що на тих двох різних цінах там активно е, бізнеса наближені до владної там тусовки, активно заробляли і так далі, і так далі. Хто у нас був основним споживачем газу, який заходив по імпорту для промисловості? Це були великі гіганти, металургійні, хімічні, які були величезними споживачами. Ну, хімія взагалі, ви знаєте, та, у хімічних підприємствах газ – це ж не енергоносій, це сировина. Тобто зробити, щоб азотні добрива, там з газу роблять аміак, а з аміака роблять там амселітру, там роблять там інші мінеральні добрива. Тобто, як тільки в Україні почалися різкі удари по сходу нашому ворогу, то у нас з вами різко зменшилося внутрішнє споживання газу. Основні споживачі, ну, металургійні комбінати в Маріуполі, наприклад, та, або там той же Сєвєродонецький Азот, та, там, вони автоматично припинили свою роботу, як наслідок споживання різко зменшилося. На сьогоднішній момент Україна не купляє жодної тисячі метрів кубічних газу. Тобто все те, що ми з вами е, споживаємо, це є результат добутку українських е, покладів.
Ну, тобто, в принципі, якщо не з'являться додаткові споживачі, які будуть вимагати імпортних постачань, Україна в такому режимі може е, тримати газ достатньо довго. Тому що він на сьогоднішній момент повністю е, ну, покриває видатки та ціна, які, власне, витрачає виробник того газу для добутку. В чому є проблема? Нам в будь-якому випадку треба відновлювати ті великі виробництва. Нам, як великій аграрній країні, треба в будь-якому випадку буде запускати хімію. Той же самий Одеський припортовий.
Ну, це вже після війни. Чи...
Так, так. А от як тільки е, закінчиться війна, і ми почнемо запуск тих всіх речей, різко споживання газу піде вверх. Ну, там же ж е, за ті часи ж ніхто нічого не міняв, там же ж модернізації ж ніхто не робив в період війни, правда? І як наслідок ми з вами стикнемося з ситуацією знову двох цін і знову ті всі проблеми, які мали до цього. Зараз я думаю, що ситуація з газом буде більш-менш стабільна. І з політичної точки зору, і з усіх інших. Там може бути інші моменти, інші моменти не в ціні газу як товару, а власне у вартості постачання газу. Ми ж з вами платимо дві платіжки, так? Одна платіжка – це ціна газу як товару, а друга справа, друга платіжка – це за транспортування. Чому, власне, питання за транспортування може варіюватися? Ми сьогодні з вами живемо на транзитній трубі. Ми розуміємо це, так?
Я не зовсім розумію, що це означає.
Це означає, що тиск у розподільчих мережах сьогодні забезпечується тиском транзитної труби.
Mm.
Тобто, для того, щоб газ під тиском дійшов до будь-якого споживача, хтось має працювати на компресорах, а в компресорах згорає той самий газ, який е, іде по трубі. Поки тиск створюється магістральними газопроводами, розподільчі мережі, які пов'язані, ну, знаєте, от є центральний стовп, а є від них там розгалуження.
Угу.
І поки ті розгалуження сидять на е, тиску магістрального газопроводу, тиск подається, і в нас з вами е, фактичний перебіг іде зі сходу на захід газу. Як тільки припиниться е, контракт, а він припиниться в кінці двадцять четвертого року, і якщо не буде якихось Екзотик на кшталт е, купівлі угорцями газу на Суджі і прокачку території України угорського газу або азербайджанського газу, який, який буде куплятися угорцями. Ну, ця дурня, яку сьогодні активно шукають наші партнери для того, щоб продовжити сидіти на російській газовій голці, яка набагато дешевша для них, аніж будь-що інше. Е, і якщо труба почне працювати в реальному реверсі, ну, що значить реальний реверс? Для того, щоб забезпечити, наприклад, газопостачання десь там на Дніпропетровській області, та, треба буде з заходу України створити тиск за газових сховищ і дотягнути газ тиском до кінцевого споживача десь там, ну я не знаю, там на Херсонщині чи на Миколаївщині.
І це буде набагато дорожче, ніж зараз?
Ну, безперечно, тому що сьогодні тиск в трубі забезпечується магістральними газопроводами. А в противному випадку ми маємо платити зі своєї кишені, як кінцевий споживач, за роботу тих компресорів, які будуть в реверсі тиснути газ в цю сторону. У нас же ж завжди як було? У нас ми говорили, що ми з дві тисячі чотирнадцятого року жодного тисячу метрів кубічних газу російського не купляємо, пам'ятаєте, так? Але це був так званий віртуальний реверс. Що значить віртуальний реверс? Газ як йшов, так і йшов. Але формально ми е, купляли газ в Угорщині, в Словаччині, російський, який відбирали з труби в межах угод, які нам давали угорці і словаки, посередницькі компанії. Тобто формально реверс був віртуальним. Тобто він ніби йшов туди, потім ніби вертався назад, але реальній дійсності він тільки йшов туди. Зараз ситуація з реальним реверсом буде абсолютно все по-інакшому. Тобто ті компресори, які тиснули туди, тепер мають тиснути назад. І оцей назад тиск має створюватися за рахунок наших грошей. І цілком ймовірно, що транспортування там буде не п'ятсот шістдесят гривень, та? Ну, а рази в два-три більше. Тобто, коли ми з вами говоримо про ціну газу сім дев'яносто дев'ять, це ми з вами говоримо про ціну газу як товару. Вона лишиться без змін. Але якщо сьогодні ви платите за транспортування там, грубо шістсот гривень, а будете платити там, змушені будете платити там дві тисячі, дві з половиною, для вас ціна на газ виросте?
Ну, так.
Безперечно. Ну, тобто, треба розуміти оті речі, от відповідь на ваше запитання. Ціна на газ як товар не зміниться, а ціна транспортування цілком ймовірно може змінитися.